В соціальних мережах про те, що росіяни пишуть: в акваторії Чорного моря сбит Б П Л А, морской флот России отражает удар врага. Ми вже пам'ятаємо, як вони Оленігорським горняком отражали той удар. А що відбувалося, в зв'язку з чим була тривога у тимчасово окупованому Криму?
Насправді настільки оперативну інформацію подати ми не можемо, тому що якщо тривають якісь дії, то відповідно до вимог безпеки операцій ми про це поки що маємо помовчати. Просто почекати відповідних даних від уповноважених джерел. Тому наразі можемо лише побажати їм вдачі, нехай далі збивають все, що тільки можна, тільки бажано якраз таким способом, як це зробив саме Оленігорський горняк.
Це було б дуже прекрасно. Пане Дмитре, а чи можемо тоді вже поговорити і чи можете розповісти деталі про корабель Павел Державін, який напередодні також отримав певні ушкодження? Це корабель Чорноморського флоту. В принципі, розкажіть, що це за е, тип корабля, наскільки він важливий для росіян, і е, чи означає це, що, е, в принципі, якщо він отримав такі пошкодження, значить, вони все одно намагаються виконувати якісь операції е, поблизу окупованого Севастополя?
Ну, насправді це патрульний корабель, він не має такого ракетного озброєння дальньої радіусу дії, тобто у нього є своя система П П О на базі Тору, але корабельної версії. Це досить новий корабель, він дев'ятнадцятого року випуску, до строю став у двадцятому, тобто досить, досить свіжа е, одиниця, і відповідно, як ви бачите за його обрисами, він навіть десь там бачив, як роблять кораблі зі стелс-технологіями. Єдине, що ну, ми можемо зазначити і підтвердити, це сам факт отримання пошкоджень. Щодо їхнього характеру наразі ми не готові надати інформацію, як і щодо того, при яких обставинах він отримав це пошкодження. Єдине, що ми можемо наголосити з цього приводу, що це черговий натяк російським окупантам на те, що зараз саме час нарешті прибратися з нашого тимчасово окупованого Криму.
Пане Дмитре, розкажіть з того, що можна, знову ж таки, сказати про дислокацію флоту Р Ф зараз. Були новини, і ми з вами вже обговорювали їх в етерах про те, що частина в Новоросійську, частина взагалі в Абхазії. Наскільки вони сьогодні вільно себе зараз почувають, та, кораблі Чорноморського флоту? Чи це вже треба говорити флотилія, можливо?
Насправді, я знову повторюся, що якби вони себе почували вільно, ми б їх бачили зараз з одеського узбережжя. Враховуючи те, що це неможливо вже більше року, мабуть, не так вільно себе вони там і почувають. Я не став би списувати Чорноморський флот. Насправді це більше тридцяти бойових кораблів, це досить потужна сила. І, відповідно, незважаючи на те, що так вони несуть періодично втрати, так вони досить скуті у своїх маневрах, і так, насправді, вони досить велику частину кораблів відвели з Севастополю у Новоросійськ до своїх офіційно визнаних берегів та до Феодосії. В першу чергу це викликано побоюванням отримати ще якісь пошкодження, отримати вогневе ураження. І, в принципі, насправді це логічно, тому що більшість цих кораблів не бере участі у бойових діях. Так зараз виглядає ситуація в Чорному морі, що окрім як платформи з ракетами дальнього радіусу, типу «Калібр», наприклад, вони нічого більше не застосовують. Тому, відповідно, нема сенсу тримати їх досить близько до нашої акваторії, враховуючи рівень небезпеки. Їх перекинули. Що стосується Абхазії, туди заходив циклон проекту «Каракурт» на святкування так званої незалежності чергової, здається, тридцятиріччя у них було Абхазії сепаратистської. І так, вони пропонували розмістити у них базу, але це в першу чергу інтерес Абхазії. Звісно, тому що вони в такий спосіб намагаються собі надати легітимності, і чергова військова база за їхніми розрахунками має гарантувати якусь для них безпеку. Для росіян, в свою чергу, це, звісно, збільшення дистанції до нас, збільшення часу на реагування. Проте поки що ця інформація не знаходить свого підтвердження щодо таких рішень.
Але в разі, якщо допустити, пане Дмитре, що а, цей а, циклон там, і в принципі Росія може там розміщувати в Абхазії, а, маються на увазі а, свої кораблі, скажіть, наскільки вони є абсолютно легітимною законною ціллю для української, скажімо, зброї, а, навіть перебуваючи в окупованій частині Грузії?
Будь-яка е, одиниця військового флоту Російської Федерації, яка ходить під бойовим прапором відповідним, є для нас е, законною ціллю в нашому Чорному
Що стосується загалом ситуації у Чорному морі, скажіть про ракетоносії, яка кількість їх є? Ми дуже давно, ну як, відносно, скажімо, не чули про те, що росіяни намагаються застосовувати велику кількість ракет. Ми зараз останнім часом бачимо все-таки, що вони використовують в своїй більшості дрони. Очевидно, вони накопичують, розуміємо, для чого. Але станом от на сьогодні, що відбувається у морі, що стосується ракетоносіїв?
морі. Так само зараз, наприклад, ми спостерігаємо один носій, загалом чотири кораблі, один з них носій. Але за тією інформацією, що у нас є, він порожній, виходить в море. Відповідно, відбувається накопичення цього типу озброєння ракетного. Як ви бачите, проміжок часу між цими атаками постійно збільшується, тому що вони зараз використовують ті ракети, якими їх може забезпечити військово-промисловий комплекс так званої Російської Федерації, і саме тому, враховуючи їхню кількість, вони вимушені деякий час накопичувати запас цих ракет, враховуючи те, що вони звикли працювати кількістю, як завжди, і, відповідно, все одно нема тієї масовості атак, яку ми могли спостерігати раніше.
Ну, але скільки часу треба ракетоносіям російським для того, аби е, вийти на бойове чергування, скажімо, для того, аби відбувся цей запуск таких ракет? Вони ж дуже швидко, наскільки я розумію, можуть активізуватися.
Насправді, ну, насправді достатньо досить невеликого проміжку часу для того, щоб вийти, наприклад, на зовнішній рейд. Вони це вже робили, тобто відійти недалеко від е, бухти і безпосередньо звідти запустити. Зазвичай вони цього не роблять, але коли вони хотіли показати свою о, бойову мощь, так би мовити, для того, щоб якось в публічний простір ця інформація потрапила, як вони наносять каральні вогневі удари по нашій території, то вони це робили безпосередньо в близькості до узбережжя. То це питання кількох годин. Тому, в принципі, звісно, ситуація вона динамічна. І вона може змінитися достатньо швидко, але, знов-таки, це не питання хвилин, це питання кількох годин, і, звісно, ми обов'язково це побачимо.
І на сам кінець хочу запитати ще про Крим коротко. Вчора Наталія Гуменюк, керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня, повідомила, що все більше росіян, які незаконно прибули на територію окупованого півострову, виїжджають звідти, усвідомлюючи, що деокупація невідворотня, що збройні сили підходять все ближче і ближче. Скажіть, чи використовують зараз вони паромну переправу і, в принципі, якими шляхами вони планують тікати?
Насправді, паромна переправа працює зараз, коли це дозволяють погодні умови, тому що кілька діб був шторм, навіть морська охорона прикордонної служби Еф Ес Бе Ер Еф не виходила в море охороняти так званий Керченський міст, і він залишався фактично дві доби без корабельного прикриття. Тим не менш, все ж таки міст залишається основним логістичним інструментом, в першу чергу для військових. Говорити про якісь в лапках жести доброї волі ще зарано. Тим не менш, настрої такі є. І з тих кейсів, які я маю особисто, є такі тенденції, що деякі з колаборантів і зрадників, в першу чергу, все ж таки починають дивитися в бік материкової частини Російської Федерації і потроху збирати свої речі. Це так.
Правильно роблять, безумовно. Дякую вам дуже за розмову, що ви знаходите час до нас доєднуватись. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу, був з нами на зв'язку. Спасибі.